Привіт-привіт, мої любі козероги! Зараз буде прогноз на цей місяць, на вересень, конкретно для вас. Які події на вас очікують, що вам треба робити, що не треба робити. Поради від карт. Давайте дивитися, мої любі козероги. Козероги. Цей місяць буде місяцем справедливості, аркан справедливості. Що це може означати? Ну, по-перше, те, що дуже багато правди якої випливе на поверхню, дуже багато чого ви дізнаєтесь того, що було приховано. Те, що ви просто не помічали, можливо, люди почнуть знімати маски. Да, люди, яких ви давно знали, вони почнуть показувати своє істинне обличчя. А, можливо, ситуації якісь почнуть кармічні, так, вирішуватись. Наприклад, ситуація, яка була а, в минулому, да, вона ніби вже завершилась, але буде знову і знову повторюватись. От ця, от та, що ситуація так затягнулася сильно, що вже потребує конкретного такого, знаєте, вирішення. А, можливо, колишні будуть навіть повертатися. Да, будуть просити вас навколішках повернутись до вас, повернути всі стосунки, всю любов, тобто все, що не вирішене було в минулому, зараз почне до вас липнути, зараз почнуть і ситуації проявлятись, і колишні, і партнери, і друзі. І а, це нормально, тому що зараз у нас коридор затемнень, і якраз таки в коридор затемнень і радять все вирішувати. Все, що дуже затягнулося. Наприклад, у вас були якісь борги, або якісь справи по документам, якісь судові справи, так само, да, все-таки можуть бути у вас суди в цьому місяці, або закриватись якісь е, такі питання паперові, або підписуватись якісь документи, да, закриватись якісь контракти, або ви отримаєте, наприклад, документ, про який ви так давно чекали, наприклад, там, можливо, мріяли, або просто чекали, можливо, у когось прийде документи на розлучення, або документи на квартиру, або на машину, тобто, там, не знаю, якийсь суд буде, так, і ви там виграєте, ось, або просто закриється це, так, питання. Тобто це все, що буде вирішуватися. От якраз таки цей період, вересень, коридор затемнень, конкретно для того, щоб ми закрили всі наші питання і так само із колишніми нашими партнерами, так, або людьми, з якими в нас, ну, не зрозуміло, так, яке було спілкування. Ось, ніби ми вже розуміли, що, ну, наприклад, да, ми з кимось там е, зустрічаємося, і ми розуміємо, що вже нас нікуди ці стосунки не ведуть. Тобто вони вже вижили самі себе, так, і ніби і Кинути теж не хочеться, так, дуже так жалко. І нести з собою теж дуже тяжко. І ніби вже ці стосунки перестають існувати, і ви ніби трималися за них просто і перебували в них через якісь там фактори. Ну, наприклад, залежність, страх там бути однією, да, багато яких чинників може бути, прив'язаність, і ви просто не йшли з цих стосунків. І зараз якраз таки час для того, щоб їх завершити, відпустити. Або стосунки, які вже закінчились, але не дають вам шанс відкритись новим стосункам. Наприклад, ви туди подаєте енергію, думаєте про цього партнера, згадуєте, думаєте, що ще там є шанс, а вже людина, наприклад, з іншою людиною, або просто вже все, історія закінчена, так, закрита. Тому якраз таки дуже важливо всі-всі-всі-всі свої справи позавершувати, всі борги віддати, як і духовні борги, так і енергетичні, перестати вже комунікувати з людьми, да, поставити вже крапки там, де вже треба було це зробити дуже давно, де вже ви відчуваєте, що ну, не йти з вами, з цими людьми вже по доріжці, вже все відпрацювали ви з ними, можна так сказати, свою карму, вже треба відкриватися новому. Вже це забирає більше навіть енергії, аніж дає. І чого б це просто не стосувалося в цьому місяці, мої любі козероги, у вас, знаєте, як буде таке кармічне вирішення всіх ситуацій. Ви поставите всюди крапки і підете в нові енергії нашого, нашого нового світу і вашого нового життя. Що ще, мої любі козероги? Ну, знову ж таки, семірочка пентаклів. До речі, у вас теж на дні колоди, да, завжди це фонова така карта, взагалі, яка показує такий, можна, ну, так, фон подій, да, головна така подія, ключова і стан, тобто дев'яточка кубків. Боже мій, це достаток, це радість, це наповненість. Ось ви почнете наповнюватись енергією, новою енергією. Тобто, да, стара енергія уходить, нова енергія приходить. Ось зцілює нас. Якраз таки у вас тут буде відчуття достатку, наповненості, можливо, да, чогось не хват... не вистачало. Ось там минулі там тижні, місяці, ви могли не вистач... не, не, роз... не... не розуміти, як наповнюватись енергією. Могла бути така нестача енергії, да, спад енергії. І зараз ви, відриваючи від себе ось ці незрозумілі контакти, які вже не слугували вам благом, так, пішли там з роботи, на які вам не подобалось, просто відпускаючи ті речі, які брали вашу енергію, ви будете відкривати для себе нову енергію і нові потоки, які будуть направлятись саме на те, що вам треба. Так, на новий етап вашого життя. Якраз таки тут про наповненість. Ось, знову ж таки, да, будуть йти люди з вашого життя, які могли заздрити, які погано про вас говорили, які ви просто розумієте, що ну, от, да, могли якось пліткувати. От ви розумієте, от ви прям відчували, що ці люди, вони ну, не бажають вам щастя, добра, да, або якось могли лицемірити в очі вам казати одне, поза очима друге. От якраз таки люди, вони будуть йти з вашого, з вашого життя, і не бійтеся цього. Так, тому що зараз може прям масово, мої любі козероги, почати прям як звільнятися простір. Да? Ви, до речі, можете якось і переїхати тут, і, да, знову ж таки, змінити своє місце проживання, або е, піти там з роботи, на якій ви так довго були. Тобто якась може бути дуже кардинальна зміна, і так само і масово можуть йти від вас люди, і вам цього не треба боятися, не треба боятися змін. Тут ви, мої любі козероги, мої любі дівчаточка, переходите в стан імператриці, жінки, жінка плодорідна, да? Жінка, яка їй всього вистачає, вона мати, вона... От у вас буде прям навіть, у мене таке відчуття, відкриватися ось ця сердечна чакра, чакра так само і свадхістана, і анахата, тобто задоволення від життя. Тут іде, прям ви будете притягувати гроші магнітом. От, напевно, ви просто свою енергію повернете, і ви почнете її направляти в русло. Можливо, хтось тут займеться якоюсь творчістю, да? Співи, танці, свій бізнес, там якийсь відкриє салон краси, або взагалі може змінити свій стиль, так? Тому що імператриця – це якраз про красу. От, може взагалі змінити стиль е, свій, там, змінити зачіску, взагалі стиль одягу, е, простір свій, так, очистити, викинути речі, які вже ви там не носили, вони просто забирали енергію, і накупити собі нових речей, гарних речей, да? Облаштувати собі простір вдома, щоб дуже гарно все було. Ем, хтось тут може, знову ж таки, чомусь новому навчитись, наприклад, у вас буде жага прям до кулінарії, щось нове спробувати. Тому вам тут така порада, дівчатка, прям прокачувати цей місяць свою жіночу енергію. Тут вона буде круто притягувати прям матеріальні блага і саме гроші. А, про що це, да? Як по імператриці прокачати свою енергію жіночну? А, можливо, завести собі якусь тваринку, або для когось це навіть буде е, почати задумуватись над тим, щоб завагітніти. Так? Для когось це буде місяць, коли ви зможете завагітніти, або просто буде бажання створити сім'ю, да? Або буде просто бажання створити затишок в своєму домі. Буде бажання створити якусь там свою справу, таку, знаєте, як отдушину. Тобто там, де ви можете себе проявляти через творчість. Ось, або своїм тілом, да, наприклад, своїми талантами, або вести якийсь блог, або відкрити там якийсь свій магазин, знову ж таки, або просто от, почати свою цю красу внутрішню реалізовувати в світ, і е, світ тоді буде надихатися вами і тією енергією, яку ви просто несете. От ви цю енергію будете розкривати, свою таку творчу, життєдайну енергію. Так, тому що імператриця — це якраз таки про творчість, про те, що ти можеш щось створити з нуля, да? Як жінка створює дитину з нуля в своєму організмі, да? Вона її виношує, і вона її народжує, так само ви можете і завагітніти в цьому місяці. І так само, як дитиною, так і ідеєю якоюсь. Ось, і ви зможете її реалізувати дуже легко в цьому місяці. Тому я вам бажаю е, просто чудового, класного і продуктивного, плодородного цього місяця. Тому що саме те, що ви в цьому місяці посієте, та, яке зерно ви посієте, такі плоди ви будете отримувати. Ось такий у вас буде місяць. Тому всіх цілую обіймаю, дякую за перегляд цього відео. Залишайте коментарі і bye-bye!